Привіт, ви на каналі, де ми простими словами говоримо про складну техніку. І сьогодні у нас на огляді одразу 4 зварювальні апарати: 2 від DeWalt та 2 від Stanley. Ми подивимось на їхні можливості, функції, комплектацію, а також протестуємо їх у дії. І найголовніше, допоможемо вам розібратися і обрати для себе модель, яка підійде вам найкраще. Перед стартом, як завжди, повторю звичні настанови. Підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. А ми будемо починати. Отже, для початку поговоримо про те, що об'єднує ці інструменти. І тут все дуже просто. Найперше, усі чотири апарати інверторного типу. Це означає, що вони економні, легші за звичайні трансформатори і допомагають точніше налаштовувати струм. Всі вони працюють в режимі ММА, тобто ручне дугове зварювання звичайними електродами. А дві, так би мовити, старші моделі підтримують більше режимів MIG, MAG та TIG. Ну і ще одне, всі апарати мають функції, які дуже допомагають новачкам. Hot Start, Arc Force та Anti-Stick. Це реально спрощує перші кроки в зварюванні. А також, що дуже важливо, всі ці інструменти європейського виробництва. Вони виготовлені та зібрані в Італії. А зараз пропоную окремо розглянути ці зварювальні інструменти. Але розділимо їх на пари і одразу познайомимося з двома апаратами, які сфокусовані саме на роботі в режимі ММА. Почнемо зі Stanley KING210. Це базова, але дуже витривала модель. Як і казали, має один режим, так би мовити, класичного зварювання ММА. І працює в ньому максимально стабільно. 200 А з робочим циклом 100%. Тобто на повній потужності він може працювати без перерви. Діапазон електродів від 1,6 до 5 мм. Також треба згадати вже названі функції Hot Start, Arc Force та Anti-Stick. Все це в наявності. Комплектація класична: кабелі маси та електродотримача, щиток і щітка-молоток. Наступний DeWalt DXWDMMA200E. Це конкурент KING210, але трохи потужніший. 7 кВт проти 6,5. Також має один режим ММА, а робочий цикл 90% на 200 амперах. Є приємний бонус – перехідник із 32 А на 16 А у комплекті. Це знахідка, якщо працюєте на об'єктах з нестабільною електрикою. Вага більша, майже 14 кг. І загалом цей інструмент підходить як для побуту, так і для професійних задач. Ну а далі пропоную перейти до іншої пари апаратів, які мають декілька режимів зварювання і є справжніми універсалами. Тепер познайомимось зі Stanley MULTI200. Це три в одному, має режими MIG/MAG, MMA і Lift TIG. І трохи детальніше для тих, хто не в курсі. MIG/MAG – це напівавтомат з подачею дроту, зручно для листового металу. TIG – це точне зварювання, наприклад, для нержавійки. Це означає, що ви зможете варити практично будь-якими методами. Вага інструменту 17,2 кг. Робочий цикл 60%, але повірте мені, цього з головою вистачить для більшості користувачів. Комплектація повна: кабелі маси, електродотримача, єврорукав, щиток та щітка-молоток. І тепер нарешті DeWalt DXWDMIG200E. Це теж три в одному: MMA, MIG і TIG. Ця модель справді всеїдна. Дроти SG2, алюміній, флюс – все це підтримується. І хоч ваги в нього більше, аж 27 кг, це виправдано, бо він дозволяє вам зібрати буквально будь-який виріб Від паркана до витонченої конструкції. І також потрібно звернути увагу на особливість цього апарату. Є функція VDR для підвищеної безпеки. А тепер давайте трішки попрацюємо ними. Ми перевіримо кожен апарат в двох режимах: зварювання електродами та MIG. Stanley KING210 демонструє стабільну дугу навіть на мінімальному струмі. Ми пробували електроди 3 та 4 мм. Дуга не стрибає, запалюється легко, без довгого підпалювання. При зварюванні товстого металу апарат не втрачає потужності, а шов виходить рівномірний. Функція антиприлипання реально працює. Коли електрод залипає, струм автоматично скидається і ви не мучитесь його віддирати. Далі DeWalt DXWDMMA200E. Відчуття подібні, але є кілька відмінностей. По-перше, завдяки більшій потужності цей апарат спокійно тримає довшу дугу, а це дуже зручно для нових користувачів. По-друге, функція гарячого старту справді гаряча. Дуга запалюється моментально навіть на іржавому металі. При тривалому зварюванні цей апарат практично не перегрівається, навіть після 5 хвилин безперервної роботи. Stanley MULTI200. У MIG режимі дріт подається рівно, без ривків. При роботі по чорному металу бризки мінімальні, а шов виходить акуратний. Дуга рівна, стабільна, регулювання струму і швидкості подачі дроту працює плавно. DeWalt DXWDMIG200E – це найпотужніший і найважчий з усіх, і це відчувається в роботі. У MIG режимі дріт лягає як по лінійці, навіть при зміні положення шва жодних зривів. Спробували дріт із флюсом, і апарат без проблем підлаштувався. ММА зварювання впевнене, електроди 4-5 мм тримаються без зусиль. Отже, короткі висновки про кожен. Stanley KING210 для тих, хто хоче простоту, надійність і максимум ефективності в ММА. DeWalt MMA200E – більш потужний аналог з бонусами в комплектації. Stanley MULTI200 – справжній універсал, якому під силу будь-яке зварювання. DeWalt DXWDMIG200E – це суперважковаговик, якому не страшні жодні завдання. Моя порада: якщо ви тільки починаєте і плануєте працювати електродами, беріть Stanley KING210 або DeWalt MMA200E. Якщо хочете більше гнучкості або ви справжній профі, дивіться в сторону DeWalt MIG 200E або Stanley MULTI200. Ось ми і підійшли до завершення. Це був огляд тестування зварювальних апаратів DeWalt та Stanley. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте написати в коментарях, яким саме апаратом ви користуєтесь і які у нього переваги. До зустрічі і нехай ваші зварні шви будуть ідеальними!